Пум, пум, пум. Всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Сьогодні ми починаємо нову гру, яка називається The Chant або Chant. Ну, щось таке. Це є психологічний трилер, заявлений як хорор. І він зовсім новий. Вийшов він вчора. Ну, для мене вчора, це було третього числа. Викладу я, мабуть, відео вже п'ятому, тому п'ятого, тому, відповідно, для вас це буде позавчора. Е, починаємо нову гру. Тут я е, запускав гру для того, щоб подивитися, як вона буде йти, і мене трошки, е, мене трошки розчарувало те, що вона в мене підвисає. Ну, залізо вже стареньке, вже не витягує нові проекти, нехай навіть такі.
It can be difficult to know where to begin.
Буде трошки складно зрозуміти, коли це почалось.
You may not realize it, but you are sacred.
Ми повинні...
Add your voices.
Додайте свої голоси. Я буду старатися перекладати е, в цій серії, а наступну зроблю трошки інакше і подивимося, який буде з цього ефект.
It's working.
Воно працює. Просто англійську я не дуже добре знаю.
Let the cosmic vibrations flow through your being.
Пустіть космічні вібрації через себе. От.
Daughter,
Донько.
hand me the final prism.
Дай мені фінальну призму.
Take your place.
Е, візьми своє місце.
Has she gone?
Куди вона ділась?
Find her.
Найдіть її.
Bring her back to me.
Поверніть її.
Now!
Вже.
We are doomed without her.
Ми щось там дум... До речі, що означає дум? Без неї. Покинути, здається, щось таке. Наше вагітно. Так, і ми одразу починаємо тікати.
This way!
Е, ще поки за нами ніхто не біжить? Та? Чи біжить? Так, тут хтось є, але мені здається, що треба бігти далі, та? Ага, о. Стараюсь бігти по правій стороні.
Get her!
Зловіть її.
She's trying to run!
Вона намагається втекти. Акуратно, куди? Тобі ж не можна, ти вагітна. Штовхай.
Daughter!
О, о, не сюди.
Please!
Донько, Бебс, будь ласка. Біжи, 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 біжи. О, біжить!
Babs! They're
Давай, давай, давай. Бебс, не час для цього. Зупиніть її. Оп. Біжи, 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 біжи. О. F, щоб відштовхнути. Вали. О, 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 добігли. Ой-ой-ой, ти ж не будеш стрибати туди, правда? Нащо то купатися вночі? Можна простудитися. Ой-ой. А то що за фігня? Я такі кулончики бачив у нас на вернісажі по двадцять гривень. Пішла купатись, не послухалась. Ну, як різко змінився настрій. Буду сподіватись, що це не поставить хрест на відео, тому що це можуть бути авторські права. Чи хто буде звертати увагу на мої відео, правильно? О, о, страшні звуки. У.
Why did you leave me?
Джес, чому ти мене покинула? І далі музичка.
Call Kim.
Зателефонувати Кім.
Hi, this is Kim. I may be off the grid right now.
Привіт, це Кім.
Please leave a message after the beep.
Мене тут зараз немає. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Hey, Kim. It's me, Jess.
Кім, це Джес.
Maybe we should talk about, you know.
Можливо, ми повинні поговорити. Ну, ти знаєш.
So, yeah, that thing you mentioned, the retreat? I'm in.
Ти щось там... Я, я повертаюсь. Так, мене добре видно? Мене добре видно. Вже десь пливемо. Restore your mind. Relax your body. І щось третє. Ех, не дадуть подивитися, так. Відновіть е- свою менталку, розслабте своє тіло. Третє не встиг прочитати. Я англійську не дуже добре знаю, тому в мене синхронним перекладом буде все дуже погано. Особливо, коли я ще це, це паралельно чую і повинен озвучувати, це дуже складно. Я не знаю, як це роблять, наприклад, інші letsplay. Ну, мабуть, вони, на відміну від мене, знають англійську. Ну, наразі все дуже спокійно навіть. Попри доволі напружений початок.
Jess.
Джес. О, медсестра?
It's been a long time.
Це було дуже давно.
I've missed you.
How have you been, Kim?
Я сумувала за тобою. Як ти, Кім?
You know,
Знаєш, я почуваюсь добре.
I feel good. I mean, look at this place.
Я маю на увазі, подивись на це місце. Ну, та непогано.
It's beautiful.
Це прекрасно.
We've got a ways to go until camp. Let's talk on the way up.
Ем, ми повинні йти до табору чи щось таке.
Come on, we've got a lovely hike to get to the retreat.
Hike? I thought this was supposed to be relaxing.
You'll be fine. It'll be good for you.
So, I guess I know why you invited me.
I appreciate you coming, Jess. We have a lot of history, you and I.
А ми маємо там багато спільного, ти повинна повернутися, все в тому плані.
Yeah. I haven't thought about it for a long time, but you always carried it with you.
I did, but I'm finding a way to move on.
I guess this place really helped you.
Honestly, for the first time in my life, I feel whole. Tyler is so inspiring.
I'm happy for you, Kim.
Я рада за тебе, Кім.
I'm telling you, Jess, being here is going to change your life.
Я говорив тобі, Джес, це змінить твоє життя.
Let's hurry up.
Ей, швидше.
There's something I want to show you. This way.
Хочу тобі щось показати.
So what's Tyler like?
Що там Тайлер?
Tyler is like no one I've ever met. He's a very special teacher who has such depth.
Він дуже особливий
He really understands me.
Right. And what's with the clothes?
вчитель.
We wear all white to help us focus on our unique energy. We have some for you back at the camp.
Ми там фокусуємося на якійсь унікальній енергії. О, то ми звідси втікали сюди.
Oh, watch yourself on the tree.
Ем, ой. Треба прилізти.
Oh, did you remember to bring the letter?
Yeah, but honestly, felt a bit weird writing to my future self.
Ти пам'ятаєш, що потрібно взяти листа?
You'll feel great as soon as you mail the letter. There's a box for it up ahead.
Коротше кажучи, нам треба буде якогось листа взяти.
Look! Isn't it incredible?
Божечки. А я то на морі вже років тринадцять не був.
The views here are so energizing.
Може, після перемоги обов'язково з'їздити.
So, what convinced you to finally come? You always made fun of my spiritual pursuits.
Uh, be honest, the flag, be honest.
I need to move beyond the past. It's been weighing me down.
Me too. That's why I invited you.
Бути там стриманим, здається.
Why don't you mail the letter?
Uh, я бачив, як затемнялися uh, варіанти відповідей. Мені здається, що вона автоматично вибере, якщо не встигнути вибрати. Ви отримали ікс пі.
Ага. Які там, напевно, додаються на основі того, що ми вибрали.
That must be it.
Так, нам треба знайти пошту, там був значок, і ми сюди прийшли.
I guess I can just place it inside.
Ну, не ар ті ікс, звісно. До ар ті ікс ще довго і далеко. Е. Так. Для Джес, для майбутньої мене. Е, е, лист, в якому ви описали свої е, мрії і failures, failures. Божечки, я не пам'ятаю, як це взагалі звучить. Е, ви дали розпорядження доставити його на Glory Island поштовий офіс. Так, а як його взяти? Hide information. Ні, close. Ага, вот use.
Holy fuck!
У! Ля! Мух.
No, no, Kim!
А-а-а-а, що, бігти? Що, вони летять за мною? Ладно. Run to Kim. Біжимо до Кім. Так, Кардаш'ян, мене тут мухи покусали. Куди ти мене відправила?
Relax, relax. What's wrong?
There are flies everywhere.
Що сталося? Там мухи, мухи всюди.
Here, let me show you how to calm your mind. This is a trick Tyler taught me. Position your body like this. Now, breathe in.
Стань в позицію, отак і дихай. Медитація. Ага, зменши spirit, щоб збільшити mind.
Okay, I do feel better.
Коротше кажучи, менше дух, щоб підвищити менталку.
Maybe this wasn't such a silly idea.
We better get back to the retreat before sundown.
Єдине цікаво, чи воно якось відновлюється. Хоча б з часом.
So, you asked me here to help you heal. What exactly did you mean?
Not just me. Both of us. I think we both need to heal.
Е, ти казала, що хочеш, е, щоб я тобі допомогла полікуватися.
I mean, she was your sister. It must have really hurt.
Yes, she was my sister, but it wasn't my fault. I'm fine, Kim.
Але каже, що мала на увазі їх двох.
Just leave it alone.
Okay, Jess. Let's just enjoy the hike.
Каже, дуже погано у мене з перекладом. Тому е, це відео я перекладу так, як вмію. А от вже друге я попробую один спосіб.
Sage grows all over this island. Take some. I'm going to show you a little trick.
Звісно, це трошки затримає е, вихід самого відео, але, можливо, воно буде виглядати краще.
This island is filled with natural wonders.
І зручніше для вас.
Let's get going.
Де нічого не можна подивитися.
The terrain here gets a bit rough.
Та, о, звід, звідти, звідти ми вибігали.
What's with the bare feet, Kim? Doesn't that hurt?
Shoes are forbidden in the retreat. Don't worry. You'll get used to it.
Так, follow Kim. Ми маємо далі йти за тою Кардаш'ян.
Мухи.
Just stay calm.
Kim, you know I hate flies.
Кім, ти знаєш, що я ненавиджу мух.
I told you I was going to teach you a little trick. First, you need to find some twine.
Я тебе навчила одному трюку. Кезертвайн. Що це має? Так, ок. Це що треба зробити? Ай, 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 ай. Ау, куда? Ей. Ну що, на мене напали? Так, стоп. Може мені десь треба... О. Оп.
This'll have to do.
А, за цю штуку нам треба було. О, як штуку, рослину. Можливо, вона нам допоможе... А, вона, напевно, нам дух допоможе відновити. Ану.
Will this do?
Now just wrap the twine around the sage leaves.
Вона? Тепер загорни там щось. Open weapon. А, крафт. Тут є система крафту, ясно.
Not bad. It took me a few tries my first time. The bugs hate it. Give it a shot.
Ага. А.
Disgusting. Okay, let's get going.
Клас.
After you.
Ну, пішли. Тут можна відсобачити мух травами, які горять. Непогане рішення.
Don't put that out yet.
А... Ага. Затримати для важкої атаки. Ах ти, курча. На. Де ще? Я чую їх. Ага.
Okay, I think that's it.
Там затримка трохи йде, і вони встигають мене вдарити.
By the way, what's with those structures back there?
Tyler's family used to run a commune in the seventies. There's a lot of awesome art on the island.
Так, родина Тайлерів сюди прийшла в сімдесятих.
Kim?
Тут оселилася.
Don't you have a flashlight?
It's fine. Just follow my voice.
Ти маєш ліхтарик?
Kim, I can't see shit in here.
Просто йти за моїм голосом. Ага, ви втрачаєте розум в темноті.
Okay.
Так нічого страшного. Давай рухайся.
Всього лише міст. Давай, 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 давай.
Thanks for leaving me in there.
Oh, come on.
Дякую, що ти мене там покинула.
Are we almost there? I'm getting kinda hungry.
Ой, перестань.
It's just up ahead.
Ми вже на місці, я трошки голодна.
Wait until you try Maya's cooking.
Е, ти повинна попробувати їжу Майї. Так. О, а це, здається, їхня
Here we are.
Wow.
комора.
I told you it was amazing.
Миленько.
For once, Kim, this lives up to your stories.
Let me introduce you to the others. Everyone here is so welcoming.
Давай тебе представлю іншим.
Kim, don't get in over your head.
Кім, не втрачай голову. Так, о.
Hannah!
Ганна! Ганьо!
You must be Jess.
Ти маєш бути Джаз.
Everyone's excited to finally meet you. Kim has already shared so much.
Я дуже там рада тебе бачити, Кім про тебе розказувала. А стандартні штуки.
That is Sunny.
Сонні.
And Maya.
І Майя.
Welcome to our humble retreat. I hope the walk here wasn't too difficult.
Welcome.
О!
I understand it took some convincing, but we're so glad you came. Kim is a good friend to you, and that makes you a good friend to us.
Радий тебе бачити.
I'm sure you have many questions, but isn't that how our spiritual journey begins?
О-о-о, пішли фрізи. Починається.
Honestly, I'm, I'm not a very spiritual person.
We're all here to support each other. Kim truly desires to heal the wounds, both hers and yours.
Yeah. That's why I'm here too. It's just a bit intense.
Тут щось з записом було.
I understand. Why don't you get settled in? Get to know the others a little better before tonight's session.
Go introduce yourself to the others, then meet me at my tent.
Так, є збереження.
Um, I don't really know anyone.
Everyone here is friendly. Just go.
Ага, всі тут дуже дружні, йди себе представ. Відвідай, вроді би, власний тент. Чи просто тент, я так і не зрозумів. О, а от і кухня. Ми ж голодні. Треба щось закинути.
That smells amazing. What is it?
It's my coriander leek soup. I do what I can to keep everyone healthy.
Is there anything I can do to help?
Hmm. I think I might be missing some ingredients for tonight's tea.
Угу.
Could you gather me some lavender, ginger root, and a spirit cap?
Питаємося, чи ми можемо чимось допомогти, і треба якісь інгредієнти.
I will forage away.
Назбери мені, мені того сього. Подай, принеси, в принципі, як завжди. Тільки хтось новенький приходить і все, давай, бігай і збирай нам все.
You can find those ingredients past the paddleboard near the geodome.
Піди там вбий, принеси, там забери, принеси, вкради, принеси. Сходи, скажи. Починається. Так, ну прикольний такий тент. А, стоп, він повністю скляний. Де тут вхід? О.
Now this is wild.
Це дико. Чи, чи це дичина? Ну, в сенсі, що, мов, знаходиться десь далеко. Шахти і комуна. Так, ок. А давайте сходимо трошки туди. Я так зрозумів, що кожен, кожен будинок виділений для якогось окремого персонажа. А ще тут є оця штука. Камінь так дивно виглядає. Ага. Е, пляж. Е, оглядова площадка. Е, шахти, комуна. В ту сторону. Добре. Карти тут немає. Обов'язково так вриватися до чужих людей. Ей, як там? Сонні, ні? Ух ти, ніфіга собі, в тебе ноутбук є. Во, в нього карта. То карта таки є, просто вона ще поки недоступна. Що-що? Якесь завдання тільки що висіло. А, знайти інгредієнти. А хоч би десь якийсь журнал чи щось таке. <laughs> Ей. Ні. Просто знайти інгредієнти. Ладно. Я думаю, методом тицяння пальцем знайдемо все, що нам потрібно. О, стоїть, розглядає. А, стоп, може сюди зайти? Ні? О!
Hey, I hear you're a developer.
Доброго дня.
Hey, Jess, right? You probably heard about the Spirit Ember Festival I started.
О, Чес, правильно?
It was going to ignite change. But my dad and brother pulled the plug and let everyone down. Check these out. Tyler and I are going to take my ideas and transform this island into something glorious. A true spiritual paradise. Amazing, right?
Круто, круто.
Комплімент.
Plan looks good. Beautiful island with a peaceful spiritual spa retreat should do well.
Exactly. I got it all worked out.
Та він дуже хвалиться тим, що вони створили рай для духовності.
You know, I'll have to have you meet with my father so you can tell him that. Just go watch my orientation video to learn all about it. It's near Tyler's dome.
Ми його похвалили. Orientation Video. Sonny з Orientation Video for a Spiritual Retreat. Коротше кажучи, якийсь е, відосик він нам дав. Дуже цікавий. Максимально цікавий. Ну, добре. А де ми його подивимося? В тебе ноутбук є, звідки у вас електрика, панове? Лампочки. Так, це що? Red. Практично нічого не ясно. Постараюся якось це перекласти. Щось придумаю. Ззаду щось є? Ззаду нічого нема. Put away. Так. Ага, тобто з цієї сторони вийти зайти ми не можемо. Добре. Більше нічого тут нема. Так, окей, з двома ми вже познайомилися. Це, я так зрозумів, твоя щоденна робота стояти і втикати в небо, правильно? Я, здається, прийшов за адресою. Угу. Ці двері зачинені, а ці? Ага, ну добре. Так. Кеннері і Lighthouse. Е, знизу це маяк, а Кеннері не знаю, що означає, ну намальована рибка. Поїхали. А, що тут є? Будиночок. Ага, сюди я не зайду. Ну, виглядає непогано. Тільки те, що я графіку мусив зменшити, бо зовсім зависало.
Tyler, should we be doing this tonight?
I know it's earlier than we planned, but now's the time.
I just want to make sure everyone is comfortable. Remember the last time?
Babe, stop worrying so much. It'll be fine. You've done an amazing job.
Щось там, здається, не всім тут комфортно, не хвилюйся за це. Ми зробили хорошу роботу.
Looks like the orientation room.
Добрий день! Що тут хтось є? Ну, давай, Red. Дуже багато.
Окей. Хто захоче, прочитає. Бо я ніфігашеньки не розумію. Ну, точніше, якщо тут вчитуватись, окремі слова перекладати, я би, може, і зрозумів. Ну, а я не той гравець, що буде дуже вчитуватися в записки. А, то он хто розмовляв.
Oh, hey.
Доброго дня.
We were just discussing tonight's session. Are you ready for a change?
Е, ви готові змінитися? Be honest.
It's been a rough year. A change is definitely welcome.
Hannah, please come.
We'll see you tonight.
А він чо за якимось склом? Е, дров.
She said it was near the paddleboard.
Ясненько. А зайти не можна? А, зайти не можна. Я так зрозумів, вони типу з пастором тут розмовляють. Він в акваріумі, а вони з ним говорять. М?
This path seems to lead away from camp.
Так. Ця доріжка йде десь далеко від табору.
I should go back.
Я повинна повернутися. А чо? Щось таке мелькнуло? Мухи чи що? Так, окей. Поки дороги туди немає. Ладненько. Ми почали гру. Е, поговорили з місцевими. Трошки з ними познайомилися. Е, зрозуміло, наскільки в мене все погано, знову ж таки, з англійською. Я, напевно, вже задовбав постійно про це говорити. Е, знову ж таки, нагадую, я попробую в наступному відео зробити один експеримент. М, Хочеться подивитися просто, наскільки це буде е, велика різниця між тим, як я граю, і те, що буду перекладати вам. Якщо це буде велика дуже розсинхронізація, то я обов'язково е, ну, продовжу от так, як зараз. Тобто буду перекладати те, що знаю, те, що розумію. Я інколи просто читаю, можу зрозуміти, але не встигати перекладати через те, що діалог йде дуже швидко. От. І наразі зупинимось тут. Я дуже радий, що ви зайшли на мій канал, подивилися моє відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся, бийте в дзвіночок, донатьте на Зе Ес У і пам'ятайте, що все буде Україна. Слава Україні!